Ми з України. Історія однієї пісні. Є пісня, яку я колись співала, слухала, але от вже більше восьми років не можу чути навіть її мелодію. А сьогодні разом з вами я послухаю її. Знаю, буду плакати, буду плакати зараз і буду плакати завжди, коли її чутиму. Невимовно трагічною для тисяч українців стала пісня «Пливе кача по Тисині». Це сталося у часи Революції Гідності. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого на Майдані пострілом у серце вбили білоруса Михайла Жизневського. Він був одним з перших убитих снайперами під час Революції Гідності. Михайло дуже любив пісню «Пливе кача», тож на прощанні з ним вона і зазвучала. А потім були розстріли Небесної Сотні у столиці і прощання з героями на Майдані. І там знову залунала кача. У ті холодні дні дві тисячі чотирнадцятого повсюдно звучала «Плине кача» у виконанні вокальної формації «Піккардійська терція».
Всіх наших героїв ми також проводжаємо тією піснею. Багато хто з них слухав і просив, щоб її включали частіше, бо я пам'ятаю, коли це писали. Плине кача нашим героям.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Саме з цього моменту я не могла слухати ту пісню, думала, що після перемоги вислухаю, наплачуся, але перемога ще не настала. Зараз не час на слабкість, але й пісню не можна забувати. Ще й новини про те, що росіяни вирішили свою «Пливе кача» створити, таки змусили мене послухати нашу, щоб не забути.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
У росіян інший текст, мелодія мотивом трохи схожа, але зміст пісні такий, що бридко слухати. Тому її уривки я не буду вмикати. Навіщо? Ми шануємо наших героїв і не будемо поплюжити їхню пам'ять гнилими піснями окупантів. Тож про історію нашої лемківської пісні. Фольклорист Іван Хланта дослідив, що лемківську пісню «Плине кача по Тисині» вперше записав композитор і фольклорист Дезидерій Задор у сорокових роках у селі Воловець на Закарпатті. Пісня була опублікована у збірці «Народні пісні підкарпатських русинів» в Ужгороді у сорок четвертому році. Пісню співали воїни УПА під час Другої світової та в часи боротьби у п'ятдесятих роках. Як це не парадоксально, але попри популярність пісні серед упівців, кача зазвучала і на професійній сцені у Радянському Союзі в шістдесятих роках. Пісню виконала солістка Закарпатського народного хору Віра Баганич. У сімдесят другому році це виконання навіть випустили на платівці фірми «Мелодія».
На жаль, цього запису я не знайшла. Пізніше у хорі змінився керівник, і з репертуару хору народну баладу витіснили радянські та російські пісні. Саме тому у Віри Баганич виник конфлікт з керівництвом хору, і у сімдесят дев'ятому вона перестала бути солісткою Закарпатського народного хору. Далі співачка працювала в готелі «Інтурист Закарпаття» і паралельно збирала та записувала народні пісні. До співу і музики Віра Баганич змогла повернутися аж за двадцять років після прощання з хором у дві тисячі першому. Колись обов'язково розповім вам більше про саму Віру Баганич, а зараз повернемося до пісні «Пливе кача». Нове публічне життя прийшло до пісні у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли вона увійшла до репертуару львівського вокально-інструментального ансамблю «Ватра». Спершу у сольному виконанні Оксани Білозір, а пізніше і у дуеті з Віктором Морозовим.
Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ми буде брати я? Хто ми буде брати яму?
За два роки після цього виконання у вісімдесят восьмому пісню записав канадсько-український гурт «Черемшина», і вона увійшла в їхній одноіменний альбом «Черемшина».
Ти на моїм серці лежав, ти на моїм серці лежав.
Вже після здобуття Україною незалежності у двотисячному році пісня увійшла у спільний альбом Тараса Чубая та гуртів «Плач Єремії» і «Скрябін», і це альбом «Наші партизани».
Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
У дві тисячі чотирнадцятому пісню «Пливе кача» включили до протоколу Параду Збройних сил України до Дня Незалежності двадцять четвертого серпня. Виконує академічний хор імені Ревуцького.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
У дві тисячі двадцять першому на святковому концерті до тридцятої річниці незалежності України пісню «Пливе кача» виконав і Святослав Вакарчук.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Найпопулярнішою ж ця пісня стала таки у виконанні Піккардійської терції, коли у дві тисячі другому увійшла в їхній альбом «Ельдорадо». Повну версію слухаємо далі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.